Вітаю всіх! Відповідаю на питання підписників, а питання було яке? Чи дійсно наші партнери введуть санкції, якщо Росія не оголосить перемир'я до кінця дванадцятого травня? Чи дійсно наші партнери України введуть санкції проти Р Ф, якщо вона не оголосить перемир'я до кінця дванадцятого травня? Чи дійсно так буде? Давайте подивимось. Чи дійсно так буде? Беру цю колоду, яку я дивлюсь ці міжнародні відносини. Дійсно так буде? Буде. До речі, карта колісниця. Це мало того, що відповідь так, це карта досить таких тріумфальних, серйозних дій. І туз жезлів також це такий рух, певні, впевнені рішучі дії. Ну, а знову ж таки, диявол вилазить. А оце дії, це санкції проти. Проти. Ой, ну, цікаво, але мені випадає, що буде. Цією колодою каже, що ведуть. Ця колода дійсно каже, що ведуть, і мені подобається. Беру іншу колоду. Також. Партнери України ведуть санкції проти Р Ф, якщо вона не оголосить перемир'я. Якщо вона дійсно не оголосить перемир'я до кінця дванадцятого травня, ведуть санкції проти Р Ф. Партнери наші. Так, шістка мечів. Це відповідь так. Вони будуть рухатись в певному руслі по цьому, але тією колодою колісниця більш серйозніша карта. І знову тут же, тут жезлів є. Ну, не скажу, що прям сильнючі санкції будуть, але деякі будуть санкції. Але на дні колоди справедливість. Що цікаво, це санкції якісь, які, на їх думку, досить суттєво повинні вплинути. Добре, беру ще цю колоду, Ленорман. Дійсно, партнери України ведуть санкції проти Р Ф, якщо вона не погодиться на перемир'я до кінця дванадцятого травня. Дійсно так буде. Дивимось. Дивлюсь. Мій улюблений розклад Ленорманом. Так. Змія. Тепер враховуйте уважно, які вони будуть, ці санкції. Те, що вони введуть, це однозначно випало. Так і так. Питання в тому, які змія. Хитрість. З обох сторін йде сильнюча хитрість. Є, вони є. По суті, кільце відповідає за ці санкції.
Як діяти далі? А ось наші партнери. І знову місяць. Допомога через місяць. Це допомога, але вона знову таки йде через такі таємні мутні справи, ця допомога. Не все так легко і просто, як вони кажуть. Тобто, по суті, ті санкції будуть, але вони будуть хитро зроблені. Я хотіла інше слово сказати, але не треба на широкий загал, трішки нецензурно. Все хитро зроблено і, по суті, це те, що вигідно партнерам по санкціям. Вони до цього підходять ґрунтовно. І ключ це вирішення, це дійсно не з'їжджають з базару. По змії це те, що їм буде вигідно і не буде їх особливо лупити, наших партнерів. Ось в чому справа на тему цих санкцій. Чому кожну колоду обожнюю? Тому що отут Ленорман, вони істину показують. Цікаво досить по санкціям.